На старому моєму каналі в мене була рубрика «Типи гравців», і от вона стріляла як звихнута. Набирала по двісті тисяч переглядів, а один ролик навіть зібрав під півмільйона. В цьому відео тема піде про токсичних гравців в Фортнайті. В ці далекі буремні часи знайти гравця для гри в один на один було досить складним челенджем. І це було не так, як зараз, коли ви заходите в вибір ігрових режимів і спокійно залітаєте на карту, де вам постійно знаходять нових гравців. В випадку, якщо попередній гравець вийшов. Чи згорів від вашого скіла, його нервова система просто не витримала і прийшлось йому лівнути. В ці буремні часи ви сиділи на Discord-серверах, правда, зараз теж люди можуть шукати через Discord, і більшість, можливо, так і робить, особливо коли шукають нового тімейта. І от, перший тип гравців – це якраз ці чувачки, яких ви можете зустріти в Discord. Тут ви можете натрапити на дві категорії токсичних гравців. Особисто мені такі досить часто попадались. Перша категорія таких чуваків. Вони спочатку здаються вам адекватними, навіть напишуть вам привіт. На перший погляд, цілком адекватні нормальні люди. Не інтроверти, навіть можуть щось у вас запитатися, як у вас справи, провести доволі коротку, але вдалу розмову. Але, на жаль, це тільки на перший погляд. В житті так завжди буває, що перше враження, воно оманливе. Те, що у них невеликі проблеми з головою, стає зрозумілим у випадках, коли починають вони програвати у вас. Особливо, коли це невелике відставання по кілам. І в такому випадку починається найцікавіше. Як тільки він виходить з гри, у ваші особисті повідомлення починає залітати один негатив від цього чувачка. Ви можете почути, що він робив з вашою мамою, чи те, який ви бот, не вмієте будуватись, і ваш скіл – це лише везіння з аїмом. Чи, наприклад, ви просто постійно сидите в боксі, і тим самим ви є просто бот. Коротше, що б ви не робили, чи будувалися би як топ-гравець, чи відігравали від бокса, чи спамили з ППшки, ці типи людей, чи слеш гравців, знайдуть любу відмазку, щоб сказати, який ви бот. І що скіл насправді в нього є, просто бот тут ви. І вишенькою на торті є факт кидання вас в чорний список ще до моменту, як ви змогли йому дати хоч якусь відповідь в ел ес. В такому випадку логіку в його діях шукати точно не потрібно, бо її тут просто немає. Це просто підірвана срака людини, яка не вміє контролювати свої емоції. І в більшості випадків не може змиритися з поразкою. Особисто я, заходячи зараз в один на один з рандомними гравцями, де є автоматичний підбір, мені неймовірно кайфово грати, коли проти мене попадається гравець на голову краще за мене по скілу. Тому що для мене це крутий досвід і так набагато цікавіше грати. В цьому досвіді я можу отримати для себе якісь позитивні для своєї гри навички, почерпнути щось, що може покращити мій скіл. І на повторі подивитися якісь свої фейли. До речі, вік таких токсичних чувачків, він може бути різний. І це може бути як одинадцятирічний школяр, так і двадцятип'ятирічний чувак, який грузить вугілля на шахті. Хоча в другому варіанті натрапити на чувака, граючи в фортнайт після шахти, буде важкувато. Навряд знайдеться якась людина в цьому житті, яка після шахти зможе грати в фортнайт.
Наступні чувачки – це теж ті самі шукачі пограти один на один, але вони вам нічого не пишуть. Взагалі нічого, окрім кидання свого ніку вам в ел ес. Все, що від них ви отримаєте, це просто нік в приватні повідомлення. Після цього, якщо вони будуть програвати, досить часто вони можуть просто почати БМити в грі. І їхній БМ – це не просто один чи два рази використати емоцію. Це, як правило, нон-стоп спам емоціями, щоб просто вибісити вас і ви через злість стали грати гірше. Як правило, якщо ви на початку будете гірше грати і програвати таким гравцям, вони можуть і не проявляти своєї токсичності, просто вийдуть з гри і нічого вам не напишуть. Наступний тип токсичних гравців – це люди, які завжди всім недовольні. Типу, вони не просто не раді якомусь предмету в грі, а от їм все завжди не так. Без різниці, чи це найкращий івент за всю історію Фортнайту, чи, можливо, сезон, якого ще світ не бачив, з неймовірно збалансованою зброєю, локаціями і так далі. Чи, можливо, це якісь ультракруті топові скіни. Є категорія гравців, які будуть завжди всім недовольні. І от це недовольство, воно перетворюється в токсичність. Як правило, таким гравцям вже давно набридла гра, і в них залишилась якась чи ненависть, чи що. Ну, мені ці відчуття не зрозумілі взагалі. Бо якщо мені набридає гра, я її просто не граю і стараюсь не поливати гівном. Ну, ладно, бувають, звісно, моменти токсичності, але це такі приступи скоріше, ніж на постійній основі, особливо, коли ти граєш якийсь турнір. Звісно, є предмети, які мене тригерять і від яких я горю, чи, можливо, якісь зміни, які Epic Games роблять в грі, але якщо уявити в цілому ситуацію, в якій я горю двадцять чотири на сім від гри, тоді на таку гру просто потрібно забивати болт, бо задача гри приносити позитивні емоції, а не токсичність. І оці чуваки, які постійно недовольні, коли ти робиш відео по новому сезону чи обнові, вони завжди пишуть, що це найгірша обнова, яка могла б бути в грі. Чи це найгірший сезон. І буває навіть таке, що люди, які не мають чіткої думки, заражаються їхнім негативом і починають вірити, що сезон реально гівно, навіть не погравши його. І це, як правило, якщо якийсь досить популярний стрімер чи ютубер так сказав, то їхнє слово – авторитет для інших людей. Ще є категорія гравців, які як тільки їх вбивають в грі, вони зразу викрикають словосполучення «гра помойка», «гра мертва», Epic Games клоуни. Не буду лукавити, я сам грішив таким. І сказати, що це прям ультра прояв токсичності, язик не підніметься. Досить багато, думаю, гравців в якийсь момент свого життя в Фортнайті експресували негативними емоціями щодо Фортнайту, і сказати, що ми всі токсики, буде трохи некоректно. Але так, в Фортнайті залишатися максимально спокійною людиною досить важко. Наступна категорія токсичних гравців – це вагер-гравці. Найтоксичніші з них – це вагера-стрімери. Це коли вони підрубають стрім і грають один на один на гроші. І їх суперник розриває їх в суху прямо на стрімі.
От в такий момент настає сам кайф. Людина, яка ще хвилину назад вела себе більш-менш адекватно, перетворюється в справжнього демона. Почути від нього можна дуже багато в цей момент. Якщо, не дай Бог, ви такого гравця просто почнете спамити з емки, поки він сидить в боксі, ви почуєте всі мати на світі в свою сторону. У мене особисто був досвід гри з такою людиною, і, чесно кажучи, в такому випадку, коли людина поводить себе ну настільки по-мавпячому, я, звісно, не зупинявся його спамити. Мені потрібно було насолодитися проявом неадекватства цієї людини. Просто з такими людьми потрібно вести себе тільки так, тому що якщо ви просто будете негативом реагувати на негатив, обзивати в відповідь чи щось в такому роді, він не буде горіти. Єдине, від чого він буде взриватись, це той спам, який його так бісить. Вивозьте на своєму скілі, давайте їм двісті в голову, забудовуйтесь і просто кайфуйте, переграючи от таких токсиків. А далі дуже цікава категорія гравців. Це ті, яких ти вбиваєш в грі, і вони приходять до тебе в коменти під роликом писати, чому ти мене вбив. Ну, це не сказати, що це прям токсики, це скоріш парадоксальні недалекі люди. Тобто вони, граючи гру, де потрібно один одного вбивати, дивуються, що їх вбили, і лізуть на YouTube питати в мене чи в інших гравців, чому їх вбили. Напевне, за їх логікою я просто повинен був померти і віддати їм free kill. Але в такому випадку вони б все рівно полізли на YouTube і писали б мені щось по типу «переігран бот». Цей тип гравців, які питаються, чому їх вбили, вони ще люблять питати, чому ти стріляєш. Ти граєш один на один, і в тебе чувак питає, чому ти стріляєш. Це дуже дивні люди, якщо чесно. Любимі фрази токсичних типів – це щось по типу «lucky bot», «попуск», «nice урон», «гра здохла», «а, стіни з першого разу забираєш», чи «мамка в канаві». Це просто шедевр. Ще є категорія таких гравців, в яких якщо більше поінтів на арені, чим вас, вони просто вважають себе, ну, богами. Ну, богами, можливо, перебільшено, але ви для них просто бот. Ви, типу, можете разом грати на чемпіонській лізі, але якщо в нього на два ка поінтів більше, то це привід для нього вважати вас просто ботом. До лайт-токсиків можна віднести гравців, які нон-стоп БМлять. Їх дуже мало, і особливо зараз в мене таке відчуття, що з гри зникли всі чуваки, які БМили. За останні місяці гри лише один гравець БМів після того, як вбив мене. І так, це була легендарна емоція Take the L і обхохочешся. І так, це не хохот, а скрип якоїсь сторічної качелі. І після того, як вбили вас, чути цей звук, він добряче підриває сраку любої людини. В далекі часи БМив кожен перший гравець. Якщо ви хочете стати ліл токсиком, раджу почати використовувати різного роду емоції після вбивства гравців. А то складається якесь таке відчуття, ніби всі БМери просто десь вимерли. І останній тип токсичних гравців – це агресивні токсики. Це люди, які ламають свої девайси при програші. Вони можуть взяти клавіатуру і розвалити її об стіл, чи почати стукати мишкою по столі. Самі відбиті з них можуть з кулака завалити по монітору. Правда, в такому випадку, якщо їх батьки вдома, потім батя з кулака завалить йому в монітор. Але це вже нікого не хвилює. Як правило, така яра токсичність притаманна підліткам, коли ще людина толком не сформована, плюс гормональний фон не особо збалансований. І от все це виливається в такі штуки. Але моя вам порада – відноситись до любої гри як до гри, а не до чогось ультраважливого. Хоч я сам розумію, як деколи буває обідно від різних моментів в грі, особливо коли граєш турнір, буває в самого проривається <laughs> демон внутрішній. Правда, бажання розвалити мишку немає, вона занадто дорога для такого, а от стару HyperX клавіатуру я б залюбки розфігачив об стіну. Це падло нормально мені нервів потріпало зі своїми глюками. І так, якщо ви додивилися до цього моменту, раджу вам поставити <laughs> лайк цьому відео і підписатися. Бо, ну, зрозумійте, карма така штука, з якою жартувати не можна. Якщо вищі сили побачать, що вам сподобалось це відео, а ви проігнорували і не поставили палець вгору, ну, більше YouTube вам не буде рекомендувати моє відео. І, звісно, якщо хочете мене підтримати, вписуйте мій тег автора літній в магазині Фортнайту. Я скажу вам величезне дякую.